Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко. Президент України, верховний головнокомандувач Збройних сил України, Національна академія державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького на честь. Вашого прибуття висікувана. Ректор полковник Шинкерук. Вітаю воїнів. Командувач Збройних сил України Петро Порошенко. Вітаю вас, шановні прикордонники! Я щиро радий можливості відвідати ваш навчальний заклад. Щойно в академії, так само, як і в вищих навчальних закладах Збройних сил України, відбулися. Дострокові випуски офіцерів. Не маю жодного сумніву, що випускники, які зараз поповнили прикордонні підрозділи, будуть гідними захисниками вітчизни. Персонал академії її випускники попередніх років з честю зараз виконують бойові завдання на східних кордонах. У складі мотоманеврених груп та оперативно-бойової комендатури за час бойових дій прикордонні підрозділи багато разів вступали в двобій з російськими найманцями і терористами. За мужність, за героїзм більше трьохсот прикордонників відзначені державними нагородами. На жаль, 54 з них посмертно. В цій війні загинуло 63 прикордонники, серед них семеро випускники академії. Я прошу хвилиною мовчання вшанувати тих, хто віддав своє життя за майбутнє нашої батьківщини. Товариші прикордонники, виклики безпеці України аж ніяк не послаблюються. І якщо раніше ми виконували функції лише по контролю Державного кордону України, лише по захисту, то на сьогоднішній день головне завдання прикордонників на Сході і оборона кордону. Ми повинні адекватно відповісти. На будь-яку загрозу і бути здатними відстояти національні інтереси України без сильної військової організації, без сильної прикордонної служби, не може бути незалежної, сильної, суверенної держави Україна. І попереду у нас дуже велика, дуже напружена робота. Зараз. Іде технічне переоснащення Державної прикордонної служби, і цей процес є одним з моїх найголовніших пріоритетів. Зараз розвивається тактика застосування підрозділів і системи управління. В рази зростає навантаження, але в рази зростає відповідальність кожного за виконання завдань за призначенням. Я не маю сумніву. Кожен з вас впорається з цим. На вас розраховує український народ. На вас розраховує наша з вами батьківщина, Україна. І наша з вами перемога залежить від усвідомлення кожним військовослужбовцем своєї особистої персональної відповідальності за виконання доручених завдань. Перед вами стоять важливі завдання щодо підготовки висококваліфікованих фахівців, справжніх патріотів, які на кордоні, в тому числі і на західних кордонах України, дуже доброзичливо зустрічають наших друзів, але залізною рукою і стальним характером захищають нашу державу від ворогів. Впевнений, що в цій війні за свободу, за демократію, за територіальну цілісність, за незалежність України ми з вами переможемо. Віктор Назаренко це бойовий генерал, кавалер ордена Червоної зірки, пройшовший Афганістан. Продемонструвавши, що прикордонники сьогодні найкраще уособлення найкращих якості прикордонника, які демонструють, що прикордонники сьогодні вміють не тільки, як я вже казав, доброзичливо зустрічати наших друзів, а й боронити державу, не тільки контролювати і захищати кордони, але й організовувати добре, налагоджену ефективну оборону і справлятися з новими функціями, які формально вони не були не готові на лінії зіткнення. В умовах, коли через лінію зіткнення до нас проникають терористи, розвідувальні диверсійні групи, контрабанда, зброя не зареєстрована, в дуже короткий термін була налагоджена ефективна система управління кордоном, і сьогодні з кожного пункту ми можемо подивитися просто відео спостереження: хто перетинає, чого перетинає, як його доглядають, які там перепустки. І сьогодні, виконуючи мої завдання, вони за дуже короткий термін переходять вже до безпаперової форми перепусток. Що було раніше? От зараз, два-три місяці, людина приїжджала, залишала заявку замовлення щодо видачі перепустки, потім чекала місяць, потім приїжджала раз не готова, друга не готова. Потім їй видається клаптик паперу, а якщо хочеш скоріше, то треба якось там простимулювати. І ми просто за тиждень зробили абсолютно інший формат. Без паперовий, без нічого, електронною поштою прислав замовлення, прислав фотокарфу, тебе перевірили по паспортних даних. Якщо ти там ніякий не порушник, зрозуміла мета твоєї подорожі, якщо зрозуміла, що ти там відповідальна особа, ти легко це отримуєш, не треба нікуди переживати. Ти доїжджаєш до пункту, пред'являєш паспорт, в базі даних твоє прізвище є. Це просто ми в 21 сторіччі маємо працювати вже не за правилами 19-го. І мені здається, що прикордонна служба на чолі зі своїм керівником до цих вимог готова. Мені це надзвичайно приємно. Так само, як і бойовий дух прикордонників, який я сьогодні побачив в академії. Дякую вам. Дякую. Дякую.